Бій, який для них ледь не став останнім.
По відкритій місцевості. Звідти там працював сто двадцятий міномет.
Важке поранення
Ну, перший прильот, е, ну, як кажуть, повезло.
і щасливий порятунок.
І він сам подолав сім кілометрів вісімсот метрів.
Неймовірна історія реального бою і звільнення української землі від російських загарбників.
Завчасно було, як паска приготовлена.
Факти тижня зустрілися з безпосередніми учасниками цього штурму.
Да, там росіяни, там ще за наступним поворотом, по-моєму, там бліндаж був один.
Всі кадри він бачить вперше. Дід, помічник гранатометника однієї з рот сімдесят першої окремої єгерської бригади, у тому бою був безпосереднім учасником. За кілька хвилин він отримує важке поранення.
І почав працювати танчик по нас.
І здавалося б все, але ні. Ми прямуємо на одну з найгарячіших ділянок фронту, де вже кілька місяців російські загарбники намагаються прорвати оборону. Саме тут ми якраз і зустрічаємось із тим самим дідом. Він знов на передовій. Кадри, які він переглядає разом із побратимами, були зроблені у вересні в Запорізькій області в районі села Вербове за вісімнадцять кілометрів від Оріхова. Село стоїть на важливому шляху між окупованими Токмаком і Пологами.
Нам була поставлена задача зайти, заштурмувати мережу окопів, вийти на дорогу, закріпитися так і втримати, щоб потім сусіди зліва справи заштурмували лісосмуги.
І це дало б можливість зе ес у перерізати важливу для окупантів дорогу. Але для цього нашим бійцям потрібно було подолати близько кілометра по відкритій місцевості. А це неабиякий ризик. Небезпека могла бути з будь-якого боку. Ліворуч і праворуч посадки, які на той момент контролювали загарбники. Мінні загородження бійці долали дуже швидко, знаходили і позначали всі смертельні пастки. Росіяни густо засіяли ними поле перед своїми позиціями. Але міни – це не найгірше.
Нам треба було дев'ятсот метрів від краю лісосмуги, спочатку ще добіжати до цієї мережі окопів і звідти вже потім починати штурмувати по відкритій місцевості. Звідти там працював сто двадцятий міномет з трьох часів різних, тобто піднімався коптер, ми ось на цей проміжуток в дев'ятсот метрів потратили дві години.
Тобто їхній коптер завис над нами і починалася пропрацьовувати їхня артилерія там з одинадцяти годин, дванадцяти із часу.
Пересувалися бійці між проміжками, і на це в них було не більше десяти секунд. Неймовірно, але заміноване поле під ворожим вогнем двадцять бійців роти Вовка подолали без втрат. А далі почався бій вже за саму позицію.
Стрілковий бій, там <laughs> кидалися друг друга гранатами. Тобто, ну, ми робили, е, працювали е, під групами по чотири військовослужбовці, ну і ці чотири військовослужбовці, вони працювали двійками.
Перша ворожа позиція – протитанковий рів, і, схоже, росіяни швидко зметикували, що в ньому українцям укритися буде важче, ніж в звичайному піхотному окопі.
Я не можу сказати, що воно завчасно було, як паска приготовлена, але це, як мінімум, скажу, що воно не було предназначене і щось там е, суттєве, що вони будуть битися за нього критично, але вони все-таки билися там, вони резерви надалі висували там.
Бійці Вовка потрапляють під ворожий вогонь з лівого флангу.
У нас почалися втрати безпосередньо тоді, і чому ж я зробив, проаналізував, зробив висновки, що це паска, тому що там, помімо всіх тих сто двадцятих мінометів, що я раніше розповідав, почав працювати по діагоналі з лівої сторони танк закритої позиції, що якраз розбирав ті місця, ділянки місцевості, там, де протитанковий рів виходив на возвишеність, відповідно. Також, якщо ми дивимося до противника, то з лівої сторони лісосмуги працював по нам С П Г дев'ять противника, Р П Г сім, ну, тобто туди летіло все, що тільки можливо.
Саме в ці хвилини і отримує поранення дід. Він якраз надавав допомогу двом пораненим побратимам.
Перший прильот, е, ну, як кажуть, повезло. Ми прилягли ж усе, другий раз тільки підняли з трьохсотого, ще один прильот, і командир групи загинув на місці. Я отримав бічне поранення, осколочне. Ще побратим ззаді теж отримав серйозніші поранення.
Боєць зміг дістатися до найближчого бліндажу. Там рану обробили, але до темряви, а до неї ще багато годин, евакуація неможлива, бо це вкрай небезпечно.
Помогать кому?
Під вечір командир роти зайшов до бліндажу з пораненими, але діда там не було.
І просто чую крик: "Де моя зброя?" — кричить. Ну, я розумію, що це голос діда. Виходить, він тримається за бочину. <laughs> Говорить, дід, твою зброю заберемо, говорю з головним сержантом, все, іди, як ти став? Говорю, та так.
І після цього поранений боєць самотужки дістався точки евакуації.
Да, вже як трішки почало темніть, <clears throat> ми почали ж потихеньку виходити, щоб Ну, хто міг, і хоч і поранений, же ж потихеньку кажу, йтиму, скільки йтиму.
І він сам подолав сім кілометрів вісімсот метрів евакуації здійснив сам.
Згадувати про події того дня діду досі важко. Але після шпиталю він не просто повернувся до своєї бригади, а й знов почав брати участь у штурмах.
Ну, зразу після операції, після цього то важкувато було. Я трішки там, ну, так нагружав себе, поки можливість була, що не, не задіювалися в штурмових діях. На наступної штурмовій дії ж вийшов же ж, відштурмували теж, теж отримав поранення, знову лікувався. Ну і знову в строю. Важко, не важко, а потрібно.
І доки зможе, дід обіцяє не зупинятися і продовжувати свою справу у пам'ять про своїх загиблих побратимів і заради мирного майбутнього.
Мені кожний клаптик нашої землі коштує. Так що, ну, битися за неї будемо до кінця. І поки не виженемо їх звідси, земля, то що по кордонові буде наша.
В тому бою рота Вовка просунулась вперед на шістсот метрів. За кілька днів задача перерізати важливу для окупантів дорогу була виконана. Павло Васильєв, факти тижня, ictv, Єдині новини.